Сьогодні я хочу розповісти, як я готовлю домашній томатний соус. Для цього потрібно шість кілограмів помідор і сімсот п'ятдесят грам яблук. Я буду робити на пів порції, так як в мене помідор небагато. Ось такі вони, я їх почистила, помила. Яблучка теж обібрала. Сорт беру такі кислішенькі і твердіші. Помідорки перекрутила на м'ясорубку. Так само перекрутила і яблучка. Ось так вони виглядять, вони зразу темніють, колір міняє яблучко. Потім я беру ці перекручені помідорки, на ситечко проціджую, щоб очистити їх від скарлупки і зерняток, насінинок. Ось такий виходить томатний сік. Все змішую, вливаю в кастрюльку, добре перемішую, добавляю сіль, цукор, мелений перець і оцет. На порцію треба на шість кілограмів помідорів і сімсот п'ятдесят грам яблук. Беремо три столові ложки солі, сімсот п'ятдесят грам цукру неповних, дві чайні ложки перцю меленого і стакан оцту. Я ще нагадую, що я беру його все на половинку. Варимо сорок хвилин. Після закипіння додаємо три столові ложки крохмалю. Крохмаль розводимо у холодній кип'ячій воді. Коли воно закипіло, розливаємо в стерилізовані банки і закатуємо кришками закаточним ключом. Коли воно вихолоджується, виношу в погріб. Ось так я виготовляю томатний соус. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня, мирного неба і всього найкращого.